Вітаю на Константі! Сьогодні ми поговоримо про те, як у різних частинах Європи бачать і сприймають російську загрозу. Насамперед ми будемо говорити про ставлення Східної Європи, Центральної і як це все розуміє Захід, чи дійсно він обеспокоєн можливою атакою з боку Росії. Починаємо. Війна в Україні змусила Європу знову серйозно замислитися над питанням, чи готова Росія нанести удар не просто по Україні, а й по іншим європейським державам. Але для країн Центральної та Східної Європи це далеко не новина. Загроза з боку Москви сприймається ними не як потенційна можливість, а як історична закономірність. Ці народи добре пам'ятають, бути стертими з мапи – це не гіпотеза, а історичне минуле. Повернення Дональда Трампа до Білого дому лише посилило це почуття. Насамперед, це пояснюється його зовнішньополітичною непередбачуваністю, тим, що він почав переглядати союзи, членами яких є Сполучені Штати, і те, що він хоче зняти відповідальність з Америки за безпеку Європи. Усе це тривожить столиці від Таліна до Бухареста. Як і в період першої каденції Трампа в 17-20 роках, європейські держави Східної Європи почали замислюватися, а чи не треба їм створити автономну європейську систему безпеки. У Східній Європі на Росію дивляться не як на втомлену державу з маленьким ВВП, а як на агресора з імперськими категоріями мислення. В Естонії, Польщі, Литві, інших країнах є спогади про окупацію, про депортацію, про знищення їхньої державності. У Балтійських країнах, в Румунії досі живе покоління, яке бачило радянську загарбницьку владу. І тому вони виправдано бачать у Росії, навіть до Грузії, потенційну загрозу. А от Західна Європа часто сприймає ці тривоги як перебільшення. У французькій або там німецькій пресі балтійські країни часто фігурують як параноїки. Ну, так було до повномасштабного вторгнення. Але саме ці параноїки у 2007-2008 роках попереджали про небезпеку з боку Росії, з боку Путіна. І вони виявилися праві. На тлі повернення Трампа до Білого дому європейці знову почали піднімати питання загальноєвропейської системи безпеки. За останні десятиліття Сполучені Штати все менш охоче брали на себе відповідальність за безпеку Європи.
З огляду на це, європейці почали знову піднімати питання загальноєвропейської системи безпеки. А після того, як Дональд Трамп повернувся до Білого дому, ситуація загострилась. Східноєвропейські країни дедалі менше впевнені в тому, що у разі російської агресії країни НАТО якось їм допоможуть. Саме тому такі країни, як, наприклад, Естонія, яка має 1,3 мільйона населення загалом, уже почала перейматись безпековим питанням, нарощуючи свої сили оборони. І в цьому випадку не можна говорити про зайвий мілітаризм. На мою думку, тут все ж таки йдеться про національну безпеку і усвідомлення вразливості країни і навіть цілого регіону. І ці побоювання не є параноїдальними. Путін продемонстрував і неодноразово, що готовий брехати, аби якось скрити, приховати свої справжні наміри. Так було і перед нападом на Грузію у 2008-му, і перед анексією Криму в 2014-му, і перед повномасштабною війною. Він всюди говорив, що не збирається нічого подібного робити, що Росія за мир і так далі. Ну, ви розумієте. А тепер навіть на тлі перемовин щодо перемир'я в Україні російські ракети і дрони щодня б'ють по нашим містам. На фоні цього неоднозначна риторика Трампа, яка, звичайно, лякає східно- і центральноєвропейські країни. Якщо Сполучені Штати не можуть бути гарантом безпеки, хоча я в це все ж таки не вірю все ще, то європейські держави мають самі про себе подбати. А це вони мають зробити у будь-якому випадку. Аби захистити себе, східноєвропейські держави готові йти на кроки, які є зовсім непопулярними у Європі та в західному світі загалом. Наприклад, Польща і країни Балтії вийшли з Оттавської конвенції про заборону протипіхотних мін. Цей крок суперечить європейським цінностям і тому він там оцінюється як все ж тривожний. Але це також це симптом того, що держави не відчувають безпеки і тому намагаються віднайти шляхи, аби забезпечити її самостійно. У Польщі, Чехії, Румунії, Балтійських країн усе ще сильна пам'ять про те, як над ними знущались, чи то Сталін, чи то Гітлер. Усі ці країни мають сильну історичну пам'ять і, відповідно, недовіру до Росії, Москви, Путіна і риторики, яку просуває Трамп. А перед тим, як продовжити, пропоную стати спонсором каналу Константа. Нещодавно я відкрив спонсорство в YouTube, там є різні рівні підписки, ви можете обрати той, який буде підходити особисто вам.
Також ви отримаєте ранній доступ до нових відео. Я буду дуже вдячний, ми продовжуємо. Також європейські держави можуть посилити свою безпеку шляхом вступу до НАТО. Для країн Нової Європи вступ у НАТО – це не експансія Заходу, як люблять стверджувати російські пропагандисти. Це усвідомлений вибір на користь безпеки. Російський аргумент про загрозу з боку НАТО не має жодного сенсу, оскільки цей блок з самого початку створювався як такий, аби якось стримати Радянський Союз, а і країни Варшавського договору, і тепер Росії. І щодо висновків. Сьогодні Європа має шанс переглянути свої уявлення про безпеку, солідарність і спільну історію. Західна Європа має перестати применшувати загрози, з якими щодня стикаються країни Східної і Центральної Європи. Адже війна в Україні – це не локальний конфлікт, це пряме продовження російської імперської риторики, від якої десятиліттями, останніми десятиліттями страждають сусіди Російської імперії, Федерації, неважливо. Східна Європа не просить жалю або якогось особливого статусу. Вона вимагає реального розуміння і твердих надійних союзів, а також готовності сприймати її не як буферну зону, а як повноцінну частину європейського майбутнього. На цьому я з вами прощаюсь. Якщо відео було інформативне, підписуйтесь на Константу, поширюйте відео, ставайте спонсорами. Чао!